Викладачі та студенти Волинського фахового коледжу харчових технологій б'ють на сполох через наміри Луцької міської ради виселити освітній заклад з приміщення у Старому місті. Саме такі вимоги Луцькрада висуває главі уряду Денису Шмигалю та міністру освіти Оксену Лісовому. На думку владців, коледж перешкоджає розвитку туризму, а тому будівлю потрібно якнайшвидше передати на баланс міста, а освітньому закладу знайти інше приміщення. Такі заяви неабияк обурили викладачів коледжу. Вони переконують, крім того, що заклад здійснює свою освітню діяльність в цій будівлі вже більше як півстоліття, коледж навпаки робить все можливе, аби привабити туристів.
Це взагалі нівелірує роботу нашого закладу і нашого відділення. Скільки ми працюємо над туристичним іміджем. Ми, е, міжнародна співпраця закладу дуже глибока і сягає, ну, вже не один рік.
Я перша, хто організував разом з дітьми, студентами театралізовану екскурсію в місті Луцьку. Ми в межах діяльності туристичної, навчальної туристичної агенції «Біля вежі» щосуботи, щонеділі в, <clears throat> власне, в межах історико-культурного заповідника діти виходять гарні, в костюмах, даючи новітні атракції місту, тому що не можна побачити костюмованого гіда десь там, якщо ти його безпосередньо не заможеш. Вони в костюмах виходять, запрошують лучан, гостей міста, які приходять сюди відвідати екскурсію, провести їх по цікавинках міста Луцька. І цим ми, виявляється, перешкоджаємо розвитку туризму в місті Луцьку. Не можна облити лайном навчальний заклад тільки тому, що дуже гарне приміщення розміщено в межах історико-культурного заповідника. Це має бути недопустимо.
Працівники коледжу намагались з'ясувати, куди міськрада пропонує освітньому закладу переїхати, втім жодних відповідей не отримали.
Було задане питання, щоб вони нам вказали, назвали точну адресу або назвали приміщення, куди можуть виселити наш коледж. Відповіді ми не отримали. Ну, вони почали наголошувати на тому, що це не справа одного дня, що це треба ще вивчати питання. Хоча разом з тим в рішенні, в проєкту рішення зазначено негайно виселити. Ну, якщо я розумію негайно, значить вже якісь будівлі повинні бути для цього передбачені.
На підтримку колективу виступила й депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко, яка переконана, що такі дії міської влади – це ніщо інше, як тиск.
На комісію відповідне рішення було внесене в день проведення комісії. Про це не знали навіть мої колеги, які працюють в міській раді. І це теж порушення, і про це теж треба говорити. І мені здається, що вся ця історія, вона насправді навіть не про майно.
Вона про можливість управління громадою і узгодження своїх рішень із тими, хто в ній проживає. Це просто тиск на працівників і тиск на самого директора, і позиція міської ради, що якщо ви слухати нас не будете, ми будемо відповідно робити так, аби тут були ті люди, які будуть нас слухати. Ну і позиція і іншим навчальним закладам, і установам, які працюють в місті, і підприємствам, що якщо ви не готові підпорядковуватися безпосередньо, без будь-якого діалогу і винайдення максимально ефективного шляху, то буде от така історія з кожним із вас.
Зрештою, освітній заклад уже зареєстрував петицію про те, щоб депутати взагалі зняли з розгляду сесії це скандальне рішення та готують своє звернення до глави уряду та міністра освіти.